Ну, друзі, а чому ж така інтрига і чому ж така нас заруба очікує? Тому що колектив Джокер та колектив Авангард Київ, вони, нічия їх також повноцінно влаштує, щоб забрати свої золоті винагороди. Да, в рамках, якщо навіть колектив Джокер зіграє з Авангардом нічию, все одно ніхто вже його не наздожене і наступний тур з колективом Файної, а тут забивають, відкривають рахунок колектив Джокер. Васічук. Вже колектив Авангард Київ запросили тайм-аут. Шевченко пробивається ще далі. Не забувайте ще підписуватись на канал Street Football Challenge Kyiv, щоб бути в курсі всіх новин, всіх трансляцій нашого турніру. Пархомчук сам проривається. І все ж таки перший голкіпер. Камині на підборі через назад на Шестерньова. Друзі, тим часом у нас 7,5 хвилин залишається. Каминін! Який м'яч забиває. 1-1. Бабак підслизнувся. Підслизнувся, на жаль, незадоволений своїми діями. Каминін через назад. Ох, як небезпечно зараз перехоплення від Шевченка. Шевченко! Який сейв! Який сейв зараз робить голкіпер. Дуже були небезпечні, друзі. Перший тайм закінчено. 1-1 на рахунку. Нагадаю, Олександр Дереповка за колектив Джокер та Максим Каминін за колектив Авангард Київ робили голи. А ми трошки відпочинемо.
Зовсім незрозуміло, зовсім неясно, хто ж все ж таки вийде вперед. А тут Каминін, перехоплення від нього. Максим пробиває. Ще одна спроба! Каминін робить рахунок 2-1. Коли вже колектив Джокер пропустили, вже почались трошки нервовість. Ну і м'яч виходить там за межі поля, друзі. Бабак низом пробиває по воротах! І зрізає Пасічнюк м'яч в свої ворота. І Каминін там просто зараз розірветься. Каминін. Низом на Шестерньова не проходить. Мосійчук. Каминін, Шестерньов. Проходить зараз. Шестерньов! Рахунок 2-3, друзі. Інтрига до останньої секунди, друзі. Просто до останньої секунди. Джокеру треба перемагати. І все ж таки забиває Мосійчук. Ну нарешті. Бабак все, що тільки міг, зараз зробив для свого партнера по команді. І рахунок у нас, друзі, стає.
Каминін. Далеке закидання вперед. Тут же Шевченко, тут є Колос. Вибивається Колос з такою заснагою, згагою до перемоги. Зараз Шевченко направо віддає цю передачу. Мосійчук. Роман, прострільна передача від нього. Ну і там вступає до гри Маліновський. 5,5 хвилин, друзі, залишається до кінця цього протистояння. 3-3. Нагадаю, що колектив Джокер це влаштує повноцінно. І, друзі, ви бачите, що відбувається. Колектив Джокер все ж таки забиває цей м'яч. Впорався. Колектив Авангард Київ, ну трошки втомились, видно. По людям видно, що трошки втомились. Бабак через назад. Голованов. Друзі, у нас буквально одна хвилинка. Остання хвилинка залишається. Мосійчук! Ну, я думаю, тут вже всі питання зняті. 5-3 на рахунку. Каминін. Далеке закидання вперед. Тут нікого. Голованов, Погосян. Друзі, все! Колектив Джокер перемагає і стає чемпіонами в дивізіоні Urban A, чим ми їх і вітаємо. А для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Залишайтеся з нами. Далі ще буде цікаво.
Ще на початку сезону я саме у вас питав, чи готовий Джокер стати такою, знаєш, темною конячкою, а потім стати чемпіоном.
Кінець сезону, Джокер чемпіон, ваші емоції.
Ну, я ж спочатку казав, що ми станемо чемпіонами. Я за свої слова відповів. Ну, чесно, возили всіх. Ну, це в шутку, звісно, ну, не почувствував нікого. Але, ну, насправді чемпіонат хороший був, команди сильні були. Якщо бачите, навіть по останнім іграм, по останнім турам, то рівна кількість балів усіх і до останнього туру не було ну, ізвісно, що станеться. Тому везе тому, хто везе. Тому все нормально.
Ну, Джокер, знаєте, така команда, приїхала два тренери, така кількість гравців. Загалом чемпіонат вам сподобався, знаю точно. Відкритий секрет, чи будете переходити в вищу лігу, ще вище, чи залишитесь тут, і які подальші плани у Джокера?
Ні, ну, будемо рухатися далі. Наступна, що там, бронз-ліга. Будемо йти в бронз-лігу, потім будемо стремитися до того, щоб стати чемпіоном аж в голд. Ну, це все час покаже, що буде далі. Тому побачимо ще.
Супер. А давайте по сьогоднішній грі. Насправді дуже важко було. І ви програвали, але ви відігрувались, ви програвали, ви відігрувались. Авангард Київ – це команда, яка, ну, по суті, друге-третє місце. Показала сьогодні класну гру.
Так, команда сильна була, там у них 14 номер, тренер їх мені позвонки там зламав при третьому голі. Ну нічого, ми себе пересили, тренера нас налаштували, ми відігралися і виграли. Що, в принципі, було закономірно.
Шампанське?
Буде, звісно.
Супер. І останній тур у вас гра, це така формальність буде, чи, знаєте, команда налаштується, чи просто так, знаєте, вже відіграє якийсь контрольний поєдинок?
Та будемо налаштовуватися, треба рухатися далі. 10-та перемога поспіль була, треба 11-ту робити.
Супер, супер, дякую.